Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас двадцять перше листопада, Дніпропетровська область, правий берег. А в нас сьогодні такий от невеличкий обльотик. На дворі дуже тепло, бджоли літають, ось видно. До речі, дуже даже гарно, б я сказав, би літають. Непогано. Ось о, літають. Ну, коротше, вроді би всі літають. Даже ось о, намагаються щось підворовувати потихеньку. Ну, але ненадовго, але сам факт. Ось тут ось літають гарно. Ну, коротше, бджоли працюють, пішли. Ось що-то, наверно, раніше облетілися просто. Е, і що хочеться сказати. Е, цей обліт — це добре чи погано? Ну, на мою думку, будь-який обліт — це добре. Е, питання в тому, е, в який період і як довго така температура буде стояти. Якщо така температура буде стояти у нас тиждень, то бджолам і більше тижня, то бджоли, можливо, зможуть погнати розплід. Але бджоли теж не дурні, да, вони умніші нас, вони все знають, як робити, а ми їм в цьому тільки заважаємо і крадемо в них мед. Все, більш ми нічим не займаємося. Так от, це дуже добре, що вони облетяться, прокакаються, тому що вони в нас сиділи з жовтня місяця, було вересень холодний, був жовтень, ну коротше, стресували вони трошки. А тут вони зараз якраз облетяться, прочистяться і дуже добре підуть в зиму в нас. В нас ще буде завтра, субота, теплий деньок буде. Тут уже погірше, вони там ще літають. Потім в неділю буде ще тепло. Тож, я думаю, вони дуже гарно облетяться і все буде в нас добре. Тож, будь-який обліт для нас це дуже добре, тому що бджоли в нас прочистяться, не треба хвилюватися, там, що вони погонять розплід, не треба відкривати. От, до речі, у вас є можливість під час такої теплої погоди виправити свої недоліки, які ви недоробки, якщо ви не доробили, там, якщо неправильно склали сім'ї, гнізда, то от у вас є шанс зараз спасти свої там десять-двадцять сімей. Краще буде тільки краще, гірше не буде. Чому? Тому що якщо ви цього не зробите, бджоли можуть просто загинути. А таким чином ви під час таких тепленьких днів, вони навіть стрес, якщо стресонуть чуть-чуть, то вони облетяться, прочистяться і все в них буде добре. Тож будь-який обліт — це дуже класно, ну, на мою думку. От якщо зимою в січні місяці буде плюс п'ятнадцять, це вже буде не класно. Так що, друзяки, така в нас ситуація. Люблю, коли бджолки літають. Мене це дуже радує. Скоро, скоро буду розкидати травило від мишей, поки що миші не тривожать, але ми їх трошки випередимо. Я бачу, там шиферинки ложать і під них кидають травило. То зробимо ми, мабуть, те ж саме. Ну, ось так от у нас бджоли. Це не прям, щоб сверхмощний обльот, може ще буде тепліше, то буде вони ще краще літатимуть, але поки що маємо, що маємо. Тож, друзяки, всім вдало перезимувати, всім бобра.